Доброго дня! З вами Володимир Тимченко і команда G T Alliance. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо з вами одну із досить важливих тем, а саме по яким ключовим критеріям слід вибирати нерухомість для інвестицій, а саме для здачі, подальшої здачі в оренду або ж для слідуючого перепродажу. Один із перших критеріїв – це локалізація. І сьогодні ми знаходимося в одному з престижних районів Варшави, а саме містечко Віланов, яке дійсно славиться тим, що це досить такий новий мікрорайон з низькою забудовою, з сучасними будинками, з якісним плануванням, дизайном. Ну і перші будинки тут взагалі будувалися з дві тисячі шостого року. І якщо говорити з точки зору локалізації, сюди можна також віднести інфраструктуру, а саме наявність шкіл, дитсадків, магазинів, кав'ярень, банків, тобто всього того, що дає родині, майбутньому вашому клієнту, чи це буде орендар, чи це буде покупець вашої нерухомості, дає зручність в проживанні і користуванні всіми цими благами такої інфраструктури. Також один із важливих критеріїв – це рівень забудовника і, відповідно, якість житлового комплексу. На сьогодні в тій же Варшаві є багато забудовників, я можу виділити чотири-п'ять найякісніших, потім де середній рівень і, відповідно, ціна в них інша. І, звісно, є забудовники, які економлять на багатьох речах. І такі пропозиції ми намагаємось не оглядати. Як бачите, в сьогоднішньому проєкті, да, в будинку, де ми знаходимося, ми знаходимося на Віланові Royal Residence інвестиція, такі деталі, як хол, наявність охорони, зовнішній вигляд, внутрішнє оформлення, дають додаткову перевагу. Один із важливих критеріїв при вибору нерухомості – це розташування квартири безпосередньо в будинку. І зараз на прикладі однієї з квартир, яку ми сьогодні отримали від забудовника, ви можете побачити, наскільки важливо вибирати квартиру з вдалим розташуванням в самому будинку. Якщо ми оглянемо на прикладі цієї трьохкімнатної квартири, то ви можете побачити, що всі три кімнати, салон, там ще у нас є два покої, дві спальні, вони виходять на внутрішнє патіо. Тобто для тих, хто цінує тишу, для тих, хто не хоче слухати кожного ранку, як машина або декілька машин виїжджають із паркінга і їдуть на роботу, то таке розташування дозволяє мати Цей спокій, відповідно, більш комфортне проживання в даній квартирі. В цій квартирі ми будемо робити ремонт. Одна із головних порад – це при калькуляції ремонту. Головне, щоб ціна цього ремонту мала розумне співвідношення до майбутньої ціни оренди або ж подальшого продажу. Один із ключових критеріїв і порад, яку ми даємо нашим клієнтам, якщо об'єкт куплений з ціллю там, здачі в оренду або продажу, не робити ремонт під себе, там, під індивідуальний колір стін, колір плитки, дизайн і так далі. Тому що в більшості випадків це не буде оцінено вашим майбутнім клієнтом, орендарем або ж покупцем. Треба робити оптимальний практичний ремонт відповідно до вашої задачі. І ми оглянемо одну із квартир якраз після ремонту, як вона виглядає зараз. Такі критерії, як метраж квартири, наявність балкону, лоджії, тераси, паркінг місця, коморки – це наче звичайні речі, але при виборі квартири це досить важливо. Наприклад, ми зараз знаходимося в трьохкімнатній квартирі, яка має поверхню майже шістдесят три метри. І для когось це буде досить маленький метраж, особливо для громадян з України, які кажуть, що трьохкімнатна квартира це повинна бути більше ста метрів. Але якщо ми говоримо за ліквідність, за дохідність, якщо ми говоримо дохідність від оренди або з ціллю продажу, то це на ринку один із самих ліквідних варіантів, бо вона для оренди підходить уже для родини, бо це все-таки трикімнатна квартира, а не двохкімнатна. А якщо ж ми говоримо за продаж, то із-за того, що метраж невеликий, то ціна купівлі тут буде менше, ніж та ж сама трьохкімнатна квартира метражом сто метрів або більше. Звісно, на кожен, на кожну нерухомість, на кожен товар є свій покупець, але якщо ми говоримо за дійсно якісь оптимальні терміни по здачі в оренду або продажу, ми намагаємось вибирати ті об'єкти, які найбільш ліквідні, в залежності від цілей клієнта. Наявність таких, наче звичайних речей, як паркінг, комурка, досить важлива річ, і я іноді бачу оголошення на продаж або ж на оренду тих квартир, де, наприклад, немає паркінгу. На Віланові це досить важливий, важлива деталь, і якщо немає паркінгу, така квартира може продаватись дуже довго. Тому якщо ви купуєте квартиру там, з ціллю продажу або ж оренди, то той же самий паркінг, та сама кладовка, да, це важливий елемент для того, щоб ваш об'єкт був дійсно цікавим, ліквідним і приніс вам добрий прибуток. Тут ви можете подивитись якраз, як зроблений ремонт, бо це була квартира також прийнята від забудовника в стані девелоперським, і зможете подивитись, як вона виглядає зараз, зараз вона виставлена на оренду. Як ви бачите, тут зроблені оптимальні рішення, а саме ті кольори підібрані, той ламінат, ті меблі, які е, підходять під конкретну ціль, а саме, як я вже говорив, ця квартира виставлена під оренду, це трьохкімнатна квартира е, в містечку Віланов, і ви можете самі побачити, що досить цікавий варіант, який підходить для тих людей, які цінують комфорт, затишок і якість. Ну і один із самих ключових критеріїв – це ціна купівлі. Яка б не була інфраструктура, який би не був якісний забудовник, якісний житловий комплекс, ключове – це ціна. Тому що ми говоримо за інвестування, а ціль любого інвестора – це отримання бажаного прибутку, чи від оренди, чи від продажу. Відповідно, ціна – це ключовий фільтр, який ми визначаємо разом з клієнтом перед тим, як фільтрувати ті чи інші об'єкти під його ключову задачу. Якщо говорити на дохідність, на яку ми сьогодні орієнтуємо наших клієнтів, а ми працюємо на ринку Варшави з дві тисячі вісімнадцятого року, звісно, тоді були геть інші ціни купівлі, інші ціни на оренду. На сьогодні середня дохідність від оренди – це від п'яти до семи семи з половиною процентів річних вже за мінусом податків. Якщо ми говоримо за дохідність від операції з купівлею і подальшим перепродажем, то по нашим останнім кейсам наші клієнти отримали від восьми з половиною до десяти відсотків дохідності вже за мінусом податків за термін три-шість місяців. Підсумовуємо по ключовим критеріям. Локалізація з інфраструктурою, ціна купівлі, розташування квартири безпосередньо в житловому будинку, якість житлового комплексу і рівень забудовника, наявність додаткових елементів, таких як лоджія, тераса, паркінг, комурка. Рекомендую використовувати ці критерії, і я впевнений, що ваші інвестиції будуть успішними. Якщо ви захочете скористатись нашим досвідом, нашим баченням, звертайтесь, ми будемо раді бачити вас нашими клієнтами. На цьому все. З вами був Володимир Тимченко і команда G T Alliance. До нових зустрічей!